Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Гортензії вже починають розцвітати у горщиках. В залежності від сорту, деякі сорти швидше, деякі пізніші, тому і цвітіння не одночасне. Сьогодні хочу зробити окреме відео, пройтися по саджанцях, як вони виглядають, по кожному сорту. Відео буде недовге, але я думаю, що для вас корисне, хто мав у планах собі придбати якийсь той чи інший сорт. Ось так виглядають Pinky Promise. Більші саджанці вже продалися, залишились такі менші. Ось так вони виглядають. Коренева шикарна. Є навіть і більша у деяких саджанців. Це трішки такий, пізніший сорт, тому ще без бутонів. Ось так виглядає. Бачите, яка різниця? Один сорт, інший. Це фрамбуазіна, Самарська Лідія. У неї зовсім інший вигляд. Ось така у неї квіточка. Хто знає, бачить, що це дійсно вона. Темний стовбур, темний листок. Ось цієї коричневої вишневої крайчика на листочках ще немає, але він буде пізніше. Ось такі приблизно саджанці. Це гортензія невисока, метр виростає, максимум метр 10, і тому і саджанці, відповідно, не такі великі. Ось такі саджанці. Наступний сорт Ваніла Фрайс. Ось така Ваніла Фрайс. Хто хоче штамб, такий один стовбур, пагінець, вже з квіткою. Це високоросла гортензія, виростає 2-2,5 метри, але все залежить від обрізки. Саджанці є різні, є такі. Ось такий з квіткою. Ось такі. Коренева теж шикарна, пагони товсті. Саджанці в цьому році дуже гарної якості, можете не переживати.
Наступний сорт у нас пастель Грін. Ось такі. Цей без квітки. Квіточка видно, сорт відповідає дійсності. Лист у нього відрізняється. По листу можна розпізнати. Дві гілки, чотири гілки. Корінь добрий. Це невисока гортензія, дуже гарна, схожа на металіку. Ось такий пастель грін. Покажи ближче квітку. Починає вже зарозфарбовувати. Скайфоли. Ось такі скайфоли. Сорт виростає до метра 20, компактний, квітка гарна, гіацинтова. Я думаю, що видно. Наступний сорт Фрайс Мельба. Це пізній сорт, тому ще не цвіте. Ось такі саджанці. Високоросла. Лист у неї, бачите, який, з якими зубами. Якщо порівняти, ось візьмемо Skyfall і Фрайс Мельба. Бачите, яка різниця? Відрізняється. І лист у нього, бачите, з таким у Фрайс Мельби, такою як лодочкою складається. Квітки ще немає, тому що це пізніший сорт. Наступний сорт у нас Silver Dollar. Від недополиву нижні листочки трішки жовтіють, але це, ну, це рослина в горщику, це нормально. Всі з бутонами. Сорт дуже схожий на полярного ведмедя, але краще тримає свої гілки. Ось такі квіти у нього. Прямо стоячий, білий, нерозовіючий сорт. Дуже гарний. Наступний сорт Little Spooky. Ось такі кущики. Це карлик до 50 см, ще без бутонів. Густий, низенький. Кому для бордюрів, то це для вас.
Діамант Руж. Візьму з квіткою. Ось такий. Квіточка величезна. Гілочки потужні. Весною обрізаєте на 3 бруньки, і це вже буде гарний такий шикарний кущик. Дуже трішки. Я думала, що їх 5 штук було минулого разу, але потім в іншому місці знайшла, то ось такий кусочок. Декілька, небагато. Вімс Ред, але вони маленькі залишились, тому будуть на наступний рік, навіть не пропоную вам. Бобо теж квітку не бачила, цвісти не хоче, поки що не пропоную. Йдемо далі на наступну грядочку. Пандрія. Це карликовий компактний кущик. Квіточка розріджена, але не дуже. Бачите, вона така десь на процентів 70-80 набита. Потужні гарні пагони. Обрізаєте на наступний рік великий гарний пишний кущ. Низькоросла, червоніюча, гортензія дуже компактна. Little Blossom. Ось такі кущики. Теж дуже ніжна, ось так цвіте. Це низькоросла до 80 см. Ну, є різні, є такі, але і такі. Саджанці, гілочки потужні, обрізали суцвіття, на наступний рік гарний кущик. Полярний ведмідь. Коренева. Супер. Квіти набирає, кущики гарні, високі, тому що гортензія високоросла. Strawberry Blossom. Ось такі. Це пізніша гортензія, тому тільки набирає. Є більші, менші. Хто хоче на штамб, можна два пагони перекрутити, буде шикарний штамб. Я, до речі, собі теж повідбирала сьогодні. В понеділок буду пересаджувати у більший об'єм або у ґрунт для дорощування на наступний рік штамбів, тому що штамби пішли першими, розібрали їх, просять ще, але залишився тільки один. Little Lime.
Коренева квітка виростає метр, метр 20, прямо стоячий, дуже гарний сорт. У мене у ґрунті вже він дуже гарно виглядає. Ще не повністю розпустився, але у нас в Карпатах трішки пізніше розпускаються гортензії, ніж у південних чи центральних областях. Sunday Price. Ось така. Дуже трішки її, небагато. Є на ось такому одному штамбі, на маленькому, якщо хтось хоче. Це сестра Ваніли Фрайс, виростає до метра 20, червоніюча, дуже красива. Лаймлайти. Ось такі. Великі. Це і сорт потужний, і саджанці теж. І саджанці теж великі. Деякі вже зацвітають, а деякі ще ростуть. Colorful коктейль, ось такий один кущик залишився. Бутончики вже є відчутні. Конфеті, один кущик ось такий залишився. Графіті. Здається, 4 кущики. Показую. Шикоку Флеш. Це варіагатна гортензія. Ось на листочках є, але слабо виражена в цьому році. Не на всіх, на деяких була гарно виражена в кущиках ця варіагатність, а на деяких ні. Це залишився один кущик. Ні, два. Ще один. Є два кущики Шикоку Флеш. Барбарисики. Пау-вау із таким біленьким, рябеньким. І Марія жовта.
Ось тут Magical Candy, які починають розпускатися. Коренева добра. Це маленькі пінкі-вінкі, але вони ще не готові. Вони будуть на наступний рік. В цьому році їх немає. Це я вже нові висаджувала. Є також азалія, фіолетова гейша. Ось такі кущики трішки. Тут трьохрічні, чотирирічні рослини, лаймлайти і Little Lime. Також є на штамбі Limelight, на такому невеликому, і Little Lime. А це у мене пересорт. Пересорт ось такий. Ось так цвіте. Це теж із того пересорту. Це мав бути Candlelight, але це не він. Не знаю, хто це, не можу оприділити. Candlelight придбала собі знову, уже по сорту. Але ось ці такі у мене декілька саджанців є. Якщо комусь подобаються, то звертайтеся. Вони такі теж на процентів 80 набиті. Ось тут я повибирала рослини, які буду вирощувати на штамбі. У дві гілочки. Це буде переплетений, перекручений штамб. Все пересаджу у великий об'єм і буду підрощувати для вас на наступний рік штамби. Сорти Limelight, Little Lime, Пандрія ось така. На штамбі вона дуже гарно прямостояче дивиться, виглядає. Sunday Fresh, ну, сортів є багато, але це не важливо. Ось такі. Хто бажає теж придбати з такими більш прямостоячими пагонами, то ви кажіть, буду вибирати саджанці такі, щоб вам можна було виростити із них штамби, якщо є таке бажання. Ось так виглядають мої саджанці. Ці штамби вже замовлені, заброньовані під завдатком, тому їх немає. Це молоденькі розсаджую. Пінкачу, тому що у мене вже закінчилися великі, зразу розібрали їх і не було. Тому розсадила Пінкачу, графіті і Шикоку флеш. Ось бачите, навіть на малих саджанцях варіагатність проявляється ось так. А тут немає. Тому, поки рослина молода, то це так буває. Це теж для штамбів. Це теж для штамбів відібрала. Дві гілочки в одну гілочку. Ось тут одну гілочку меншу відріжу, більшу залишу. Ще вам зараз покажу. Деякі сорти вже можна вибирати, кого цікавлять малі саджанці у П9. Уже вони деякі можна вибирати. Підросли. Ось так це все виглядає. Зараз я відкрию парничок і вам покажу ближче. Ось так виглядають півлітрові саджанці. П9, коренева готова. Верхівка є, починає здерев'яніти, саджанець уже готується до зими. Пінкі-вінкі дуже погано живцюється, погано наростає, тому і менше виглядає. Геркулеси. Ну, я не буду кожен сорт уже, тому що місця в телефоні мало, буде дуже довге відео. Я список сортів залишу, або пишіть у Viber, скину кожному. Уточняйте, кого цікавлять маленькі саджанці. Ось так вони виглядають. Не всі сорти готові, але можна вибрати. Питайте, будемо шукати. Деякі з квітами, але це тому, що була верхівочний живець, то такі живці зацвітають. Я не обрізаю, мені подобаються ось такі в одну, дивіться, який корінь, в одну гілочку, коли ви обрізаєте низько, звідси вже йдуть потужні бруньки. А якщо цих багато гілочок, то бруньки, звичайно, ось так як тут, ну, вони тонші. Звідтам виростуть трішки менші гілочки в наступному році. Але підживлення робить свою справу, потім все вирівняється, доганяють одні інших. Просто не потрібно боятися ось таких саджанців в одну гілку. Бачите, який корінь? Це цьогорічне живцювання.
Ось так виглядають. Сорти залишу під відео, номер телефону теж. Лохина достигає, птахи багато допомагають збирати урожай. Це сорт, не пам'ятаю, або Блюкроп, або Нельсон. Тут були в цій грядці висаджені два сорти. Який з них який, я вже не пам'ятаю. Два кущі в цьому році у мене засохли великі. Але є відростки, тому восени буду відкопувати і на їхнє місце висаджувати нові. Ось такі гортензії, такі саджанці я вам пропоную. Саджанці гарні. Little Blossom. Ще зелененька, але вже розпускається. Дуже компактна, гарна. Ось так виглядає в ґрунті, на сонечку. В тіні по-іншому. Пастель Грін. Skyfall з гіацинтом. Графіті. Пандрія. Дивіться, яка вона компактна. Прямо стояча. Пагони вишневі і такі міцні. Шугараш. І завершу я своїм красенем Фантом. Подивіться, який він великий. Які у нього невисокі ноги і який він величезний виростає. Якщо би це був штамб більше метра, ну, то ви би ізблизька на рівні очей всієї цієї краси не бачили. Всім гарного дня, красивих гортензій. Вибирайте саджанці, кого цікавлять. Горщики також вибирайте для рослин. Металіка починає розфарбовуватися.
Ось такий новий є колір, дуб називається. Сподобався мені. І ще чекаю старе дерево. Ще не приїхав ротанг. Конфеті. Дуже гарна. Поки що зелена, але квіточки, пелюстки дуже великі. Так виглядають у горщика гортензії, теж дуже-дуже гарно. Панфлора в цьому році дуже малі квіти, тому що залишила багато і пересадила з ґрунту у горщик. У ґрунті були, напевно, в разів 5 більші квіти минулому році. Дуже були великі, у кашпо менші. Це 45 літрів. Але мені подобається. Всім гарного дня, до зустрічі!